Сьогодні ми починаємо з вами знайомитись з філософією щастя все глибше, з моїм поглядом, науковими поглядами, філософськими поглядами. Навчимося відрізняти щастя та успіх, розуміти, що причина чого, з чого нам потрібно починати. І якщо ми усвідомимо, що таке щастя, що таке успіх, звичайно, ми зекономимо багато нашого часу і зможемо ефективніше планувати свої кроки і бачити, куди нам направляти наші зусилля. Почну я, звичайно ж, з дитинства, все родом з дитинства і з моєї власної історії про те, як я, спостерігавши дитиною за батьками, бачила, що мій тато, він націлений на успіх, а моя мама, вона націлена на щастя. Зараз я детальніше розкажу про все це, але хочу підкреслити, що вже в дитинстві, на прикладі батьків, я могла чітко побачити, чим відрізняється щастя від успіху. Побачити, що успіх – це дійсно синій птах, якого неможливо догнати, за яким потрібно бігти, і дуже часто щастя сприймають саме таким поняттям, саме таким станом, за яким потрібно постійно бігти і який ніколи не можеш спіймати. Насправді, по своїй мамі я побачила, що можна входити в цей довгостроковий стан щастя за будь-яких обставин, найважчих обставин у житті, ти можеш обрати щастя і можеш перебувати в ньому і підтримувати інших, дарувати відчуття щастя іншим. Ну, а мій тато, який був спрямований на досягнення, на те, щоб в цьому житті ставити цілі, досягати їх, але чітко не вибудовувати вектор і не аналізувати, що саме приносить тобі глибини задоволення і глибини відчуття щастя, має вже інші наслідки. І коли я підросла і в студентські роки на першому курсі університету почала вивчати філософію, я побачила, що не тільки моїх батьків цікавив пошук щастя, і не тільки, наприклад, моя мама скуповувала всі книги по філософії, психології, незважаючи на те, що за освітою вона була математиком, програмістом. Всіх людей, всіх часів, всіх віросповідувань цікавив пошук щастя. Давайте з вами сядемо зараз у машину часу, перенесемося у п'ятий вік до нашої ери і подивимось, хто вийде до нас на зустріч. Ми побачимо з вами Сократа, відомий Філософ античності, який говорив відому фразу. В дитинстві я чула дуже часто цю фразу від мами: «Я знаю те, що я нічого не знаю, але інші не знають і цього». Можемо побачити філософію Сократа, який вважав, що щастя у знаннях. Відповідно, щаслива людина, яка володіє знаннями, нещасна людина, яка не має знань, не має доступу до знань і яка залишається закритою, глухою до пізнання. Відповідно, Сократ, він також відмовлявся від гедонізму, заперечував його як шлях до пізнання щастя. Гедонізм, якщо коротко, це насолода. Далі будемо ще з вами розбирати це поняття більш детальніше. Сократ вважав, що щаслива та людина, яка може задовольнитися малим. Їй не потрібно багатство, не потрібно багато речей або ще щось для того, щоб відчувати себе щасливим, і щастя, воно всередині тебе. Відповідно, як і знання, які ми здобуваємо, вони залишаються всередині нас. Давайте подивимось на учня Сократа Платона, який доповнював свого вчителя і говорив про те, що наші думки творять нашу реальність. Це дуже цікава думка для того часу, тому що люди вірили тоді в різних богів, і дуже цікаво зараз згадувати про це, знаходячись недалеко від Олімпу. Ми добре розуміємо, що тоді люди вважали, що твоє щастя залежить від Зевса, Посейдона, Афродіти, Афіни тощо, які тобі або будуть допомагати, або якщо ти викликав у них неприязнь, вони будуть тобі заважати. І думка Платона, вона дала зрозуміти, що щастя знаходиться всередині людини, і дійсно те, як вона думає, як вона дивиться на світ, від цього будуть залежати її справи, і від цього буде залежати і її доля, відповідно. Подивимось далі. Учень Платона Арістотель ще більше доповнює свого учителя, не дивлячись на те, що у Арістотеля і Платона були свої конфліктні моменти, Арістотель доповнює все ж таки знання вчителя і говорить про те, що щастя у розкритті потенціалу людини знаходиться стовідсотково всередині неї і залежить від того, наскільки людина може реалізувати себе, розкрити себе.
Це дуже сучасні думки і для сьогоднішнього часу, як і думка Сократа, Платона, Арістотеля. Можливо, не всі ми розуміємо коріння цих думок, але якісь думки ми приймаємо як, як константу і віримо, що так воно і є. Хтось зараз може говорити, що щастя – це навик, що щастя – це звичка, що щастя – це внутрішній стан. Хтось може говорити про те, що щастя – це успіх. І от давайте більш детально розглянемо це сучасне поняття, чому саме людям частіше легше сприймати успіх, аналізувати його і ставити знак дорівнює між щастям і успіхом, сприймаючи це як двох сіамських близнюків. І насправді успіх дійсно легше сприймати за щастя, тому що його легше виміряти, його легше побачити, відчути і навіть порівняти. Чому так відбувається? Тому що на простому прикладі, якщо ви купили більший будинок, ніж у вашого сусіда, відповідно, ви більш успішніші. Якщо ви купили дорожчу машину, престижніше, новішу, ніж у вашого сусіда, ви будете успішніші в цій категорії. Наприклад, якщо ви вже заміжня, а ваша подружка не заміжня, або якщо чоловік знайшов дружину, інший його друг ще не знайшов, відповідно, це буде успіх у сфері подружжя. Але всі ці досягнення, вони ще не будуть говорити про те, чи щаслива дійсно людина, чи вона не щаслива. Так? Можемо навіть говорити про те, що можна порівняти і кількість дітей, наприклад, сказати, що та мама більш успішніша, тому що у неї семеро дітей, а у цієї мами лише одна дитина. Але якщо глибинно дивитися на ці поняття, ми розуміємо, що все ж таки не можна сказати стовідсотково, що мама, у якої семеро дітей, буде більш щаслива, гармонійна, наповненіша, ніж інша. І ми розуміємо, що щастя – це більш суб'єктивне дійсно поняття, яке важко порівнювати, але його можна виміряти. І на протязі нашого курсу я буду допомагати вам вимірювати щастя. Тобто, як і успіх, так і щастя можна виміряти, але різниця у тому, що успіх можна порівняти з успіхом іншої людини, оцінити його зі сторони, а щастя порівняти з щастям іншої людини не можна.
І щастя ти можеш проаналізувати лише виходячи із власних даних, власних відчуттів, і можеш порівняти свій сьогоднішній стан щастя з своїм вчорашнім станом щастя. Це дійсно так. І давайте з вами подивимося ще на критерії успіху. Чим відрізняється ще успіх від щастя? Тим, що він постійно ускладнюється. Часто є така фраза, що щастя у простоті, і щастя знаходиться всередині людини, а от успіх, він потребує зовнішніх певних досягнень, і алгоритм успіху наступний. У людини є мрія, мрія перетворюється на ціль, ціль досягається з часом, і коли ціль досягається, з'являється успіх. За одним успіхом має ставитись наступна ціль, тобто має бути наступний успіх, інакше втрачається, втрачається весь азарт, втрачається весь сенс успіху, і людині постійно потрібно бігти кудись вперед, постійно потрібно ставити все більшу планку собі, все нові цілі, і в будь-якому випадку ставити цілі і досягати їх – це добре, але ми сьогодні будемо з вами аналізувати, як краще ставити собі цілі для того, щоб дійсно через них, через ці крапочки наших досягнень можна було провести вектор щастя, і щоб наші крапочки успіху, вони не були хаотичні, розкидані, хто зна де, і вести нас одразу у зовсім різні сторони. Як ми з вами сказали, успіх постійно ускладнюється, і давайте на прикладі розглянемо, що це означає. Наприклад, за часів Авраама достатньо було бути багатим для того, щоб бути успішним. Якщо в тебе багато землі, якщо більше овець у стаді, ніж у іншого, більше дружин, більше золота, відповідно, ти успішніший. Тоді, за тих часів, ще не було різних статусів, всі були приблизно в одному статусі і всі мали однакові умови. Можна сказати, зараз і в сучасному світі приблизно так, але все ж таки розуміємо, що статус людини може впливати, бути якоюсь подушкою безпеки або плацдармом гарним для старту, для початку твоїх нащадків. Ну і відповідно до критеріїв успіху з часом до багатства доєднався і статус. Далі вже багатства і статусу було недостатньо, потрібно було ще володіти здоров'ям, наприклад. І відповідно, якщо в тебе є гроші, ти наслідник короля, але в тебе немає здоров'я, ну як можна сказати, що ти успішний? Зараз ще додається такий момент, як енергійність. Ти можеш бути і здоровим, і наслідником престолу, і багатим, але якщо в тебе немає енергійності і немає можливості ставити цілі, досягати їх, то важко тебе вже назвати успішним. Ну і бачимо, що критерій успіху ускладнюється з тим, що раніше достатньо, наприклад, було для успіху поїхати відпочивати на море. Зараз бажано, щоб це були якісь екзотичні острова, для того, щоб порівняти, світ відкритий, і люди можуть приїжджати з одного куточка вільного до іншого. У нас є літаки і різні можливості пересуватися по світу дуже швидко. Саме тому критерії успіху, вони дійсно як поспіх певний, як така суєта, як сніжний ком, постійно ускладнюється. А щастя може бути дійсно у простоті. На противагу філософським думкам, про які ми з вами вже поговорили, давайте згадаємо вчення Арістіпа, який був сучасником Сократа і який якраз був основоположником гедонізму. Гедонізм – насолода, нагадую, і Арістіп, він вважав, що основна людська цінність у насолоді, а всі інші цінності, вони слугують лише як інструмент по досягненню головної цінності насолоди. І наш мозок дійсно сформований таким чином, щоб отримувати від своєї діяльності, від своїх справ насолоду. Це стимулює нас іти далі, робити те, що ми робимо. І гедонізм на перших етапах, якщо на нього дивитися отак прямо, особливо людині з християнським світоглядом, може бути зрозумі-, незрозуміло і якось дивно. Але якщо ми зрозуміємо, що насолоду можна отримувати у довгостроковій перспективі, у чеснотах, у доброчинностях, добрих справах, від того, що ти цілеспрямовано міркуєш над тим, куди ти йдеш, як ти хочеш витратити своє життя з розумом і осмислено, тоді дійсно насолода від таких кроків, вона зрозуміла, а насолода, яка тимчасова, яка, можливо, приходить навіть від яких, якихось гріховних справ, від того, що ми шкодимо іншій людині, наприклад, від того, що ми забираємо і крадемо своє здоров'я, а така насолода у перспективі, звичайно ж, нашкодить людині і буде дуже короткостроковою і недовговічною.
Якщо ми з вами зараз спробуємо дослідити питання щастя через призму Біблії, ми помітимо на перший погляд, що у Біблії дуже багато згадок про успіх, про нещастя, ну а про щастя взагалі дуже мало. Наприклад, якщо ми беремо древньогрецькі переклади або, наприклад, той же синодальний переклад, то бачимо, що біля сімдесяти згадок про слово успіх і зовсім нема згадок про слово щастя. У перекладі Огієнка бачимо знову ж таки про успіх, успіх, нещастя, або є таке слово, як щаститься. Це синонімічне слово слову успіх. І може здатися, що Біблія нічого нам не говорить про щастя, що це дійсно не так важливо, можливо, потрібно думати взагалі про щось інше. І якщо ми будемо з вами досліджувати цю тему далі, то побачимо, що справжнє щастя, воно скривається за таким біблійним словом, як блаженство. Блаженство – це глибинне щастя, справжнє, довгострокове, це дійсно той стан, в який можна війти у довгостроковій, вічній навіть перспективі. Якщо ти будеш працювати над своїм щастям, над розкриттям свого потенціалу в синергії з Господом. І давайте, подивлячись на Біблію, проаналізуємо з вами причинно-наслідкові зв'язки. Мені дуже подобається через цю призму дивитися, що причина чого. Щастя – причина успіху чи успіх – причина щастя. І не будемо далеко йти, візьмемо перший псалом і побачимо про те, що там написано. Блажена людина, яка не йде на раду нечестивих, не сидить у зборищі брехунів, не стає на шляхи грішників, а роздумує над Господнім законом. І така людина, вона буде як дерево, посаджене при потоках вод, листи якого не в'януть, і все, що така людина не буде робити, воно буде мати успіх. Тобто чітко бачимо, що блажена, тобто щаслива людина, яка слідує за Господом, розмірковує над його законом, виповнює Божі заповіді, і така людина, їй буде допомагати Господь, така людина, вона буде і в рамках світу також успішна, і все, що вона не буде робити, буде мати той самий успіх. Чітко бачимо, що саме щастя, саме блаженство – причина успіху. І для того, щоб постійно за успіхом не бігати, для того, щоб він від тебе кудись не тікав, достатньо Спершу війти в стан щастя, працювати над станом свого блаженства, щастя, в синергії з Господом, і тоді неодмінно ти будеш і успішним. Тоді ти будеш більш свідомо підходити до своїх цілей, якщо простими словами, до своїх мрій, розуміти, як грамотно їх вибудовувати, і неодмінно будеш успішним настільки, наскільки тобі потрібно. Тобто будеш досягати того, що дійсно буде корисно для тебе, для твого тіла, для твоєї душі і для твого духу. Якщо підсумувати це, то можемо сказати, що дерево щастя – це одне дерево, дерево успіху – це інше дерево. Відповідно, на дереві щастя не ростуть плоди успіху, а на дереві успіху не ростуть плоди щастя. Але дуже цікаво, що плодами успіху ми можемо здобрювати дерево щастя для того, щоб воно швидше і ефективніше росло. Друзі, а зараз я пропоную вам сформувати свій список успіху. Це буде домашнє завдання на сьогодні, і його можна виконувати на різних рівнях складності. Перший рівень – випишіть стільки пунктів, стільки чисел, скільки вам років, наприклад, тридцять п'ять. І навпроти кожного пункту випишіть свій успіх. Навіть якщо ми будемо аналізувати раннє дитинство, ми побачимо нуль років, ми народилися на світ, це величезний успіх. Так, не тільки ми були задіяні тут, і наші батьки, і Божий промисел, але це вже велика перемога і великий успіх з'явитися у цей світ. Один рік, можливо, ми вже почали ходити, два роки, скоріш за все, говорити, три роки намалювали свій перший творчий проект, створили картину, потім ми пішли до школи, у нас з'явилися друзі. Давайте проаналізуємо все, що було, і запишемо те, що важливо нам, можливо, не стільки важливо, просто прийшло на думку, вигрузіть все, що у вас є, і цим самим ви сформуєте список успіху і вигрузите все те, що знаходиться в архіві нашої бібліотеки, для того, щоб бачити. Адже якщо успіх, якщо ціль, якщо навіть мрія не записані, можна сказати, що цього не існує. Цей список можна ускладнити тим, що навпроти кожного пункту прописати по декілька наших успіхів, а можна і сформувати список сто. Навіть невеличкі дрібнички, записуйте все. І на наступній лекції ми з вами проаналізуємо цей список, і я навчу вас ним ефективно користуватися. Ну а на цьому, дорогі мої друзі, я прощаюсь з вами. Напишіть, що важливого для вас було у даній лекції, які інсайти відвідали вас. Я обіймаю кожного. До зустрічі у потоці щастя. З вами була Kateryna Butterfly.